Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі передача «Новини Дунаєвеччини» і я її ведуча Ярослава Колодіжна. Зараз, як завжди, про новини тижня, що підходить до завершення. Під керівництвом першого заступника голови районної державної адміністрації Миколи Баранюка відбулося засідання колегії райдержадміністрації.
На порядок денний було винесено питання про стан та перспективи розвитку галузі молочного скотарства в районі, про здійснення соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю, про хід виконання розпорядження голови районної державної адміністрації від 1.06.2012 року про посилення взаємодії органів виконавчої влади місцевого самоврядування Пенсійного фонду України, наповнення бюджету фонду та погашення заборгованості. Про стан та перспективи розвитку галузі молочного скотарства в районі інформував заступник голови районної державної адміністрації Сергій Сковер. Він наголошував, що стан тваринництва, який склався на сьогоднішній день, порівняно з іншими роками, непоганий. Наразі в районі працює 11 сільгосппідприємств, 5 з яких займаються розведенням великої рогатої худоби. На рівні області стан дунайської галузі молочного скотарства стабільний, призупинено спад, який простежувався у 2008-2009 роках. На завершення свого виступу Сергій Сковер зазначив, що на рівні області популяризації тваринництва приділяється значна увага. Дунаєвеччина ж завжди славилась розвитком цієї галузі. І сьогодні вона має право на перспективи, але для цього потрібно створювати усі необхідні умови. Особливо, що стосується питання створення на базі господарств, кооперативів з виробництва молока і заготівель продукції тваринництва, міні-ферм, залучення інвестицій в економіку району та підвищення економічного потенціалу місцевих товаровиробників. Про здійснення соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю слухали виконуючий обов'язки Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Оксану Босакевич. Стосовно третього питання слухали начальника управління Пенсійного фонду України в Дунаєвецькому районі Віктора Нижника. Ним було сказано, що в районі було здійснено ряд дій, які призвели до позитивних результатів стосовно пенсійних виплат районному населенню. Пенсіонерам стабільно виплачують і піднімають пенсійні виплати. Підводячи підсумки засідання колегії, Микола Баранюк зазначив, що за результатами обговорення кожного з питань порядку денного будуть прийняті відповідні рішення та вжито заходів, які покликані забезпечувати належне виконання рейтингових показників соціально-економічного розвитку Дунаєвецького району.
У вівторок, 27 листопада, у районному культурно-мистецькому просвітницькому центрі вже вкотре відбувся конкурс між драматичними колективами нашого району.
Організатором стала районна державна адміністрація. Можливість оцінювати конкурсантів було надано журі, головою якого став директор районного культурно-просвітницького центру Іван Паштепа. В конкурсі брали участь 10 драматичних колективів, хоча в районі їх є чимало, але за певних обставин деякі з учасників не змогли приєднатися до своїх товаришів по сцені. Кожен колектив відзначився своєрідністю і неординарністю драматичних постановок, розвитком драматичної дії. Всі учасники з оптимізмом спілкувалися між собою, обговорили проблеми при підготовці. Конкуренції не відчувалося, а лише дружня підтримка між керівниками колективів і акторами. Перше місце зайняв драматичний колектив «Візерунок» Смотрицького будинку культури. Друге місце – ляльковий театр «Книга є лялька» із села Залісці. Третє – об'єднаний драматичний колектив сіл Іванківці і Держанівка. А драматичному колективу із Криничан журі присвоїло гран-прі.
1 грудня по всьому світу говорять про СНІД, про те, яку загрозу людству несе ця хвороба. Тому 30 листопада в будинку культури було проведено акцію до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом.
Організаторами якої став Дунаєвецький районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. До акції були залучені небайдужі представники державних установ та організацій. Виконуюча обов'язки директора Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Оксана Босакевич та лікар-інфекціоніст Людмила Музика. Учасники намагалися донести до присутніх, що саме являє собою СНІД, тому що він може увійти в кожен дім, в кожну сім'ю, він забирає у батьків дітей, у суспільство активних громадян. Адже ця проблема стосується кожного особисто, а не лише інфікованих. Люди, заражені ВІЛ-інфекцією, ходять між нами, дихають тим самим повітрям, що й ми. Вони безпосередньо контактують із здоровими людьми, та слід пам'ятати, що їм дуже важко боротися із хворобою і одночасно із суспільством. Вони потребують допомоги і підтримки, а не приниження та ізоляції. До акції було залучено дітей різних шкіл району, що дало змогу проінформувати і попередити молодь про небезпеку, яку несе з собою СНІД.
На цьому нашу передачу завершено. Бажаємо вам гарного настрою. До наступних вихідних.